О, якби ж я могла сказати, що одразу відчула холод у його голосі чи помітила зміну у поведінці. Якби ж я могла сказати, що серце мені підказало. Але ні, я, як дурна, до останнього вірила, що у нас усе добре. Навіть коли перші тривожні дзвіночки вже лунали так голосно, що сусідська кішка сахалася від них. Дякуємо усім, що підписалися на канал. Якщо ви цього ще не зробили, будь ласка, натискайте кнопку «Підписатися» і не забувайте залишати коментарі під відео. Все почалося навесні. Тепла, сонячна, така ніжна була та весна, що мені навіть не хотілося згадувати, скільки тої зими довелося пережити. Мій чоловік Ігор завжди був роботяга, працював на будівництві, руки у нього золоті. Стіл зробить, дах перекриє, грубу складе, усе вмів. У нас двоє дітей, Миколка та Оленка. Я працювала в школі вчителькою початкових класів, отож жили скромно, але дружно. Але тієї весни щось змінилося. Ігор став якийсь відсторонений, ніби не зі мною розмовляв, а думками десь далеко. Бувало, сяде за стіл вечеряти, а очі порожні, мов у ляльки. Я жартувала: ти що, чоловіче, знову в лотерею програв? А він лише криво всміхався. Та ні, просто втомився, і я вірила, я ж завжди вірила йому. Та й справді робота в нього важка. Думала, може, навесні більше об'єктів, більше навантаження, але щось не давало мені спокою. Одного вечора ми сиділи на ганку. Діти вже поснули, а я нарешті вибрала хвилинку, щоб поговорити. Коли ще сім'я має спілкуватися, як не ввечері за чаєм, але Ігор відвертався, ніби я тінь, а не його жінка. «Ігорю, що з тобою, щось трапилося?» – обережно запитала я. Та нічого, Насте, нічого, але я ж бачила, що щось його гнітило, бачила, що слова його порожні, як недопита чашка чаю. Він сидів, згорбившись, і барабанив пальцями по коліну. «Може, проблеми на роботі?» – продовжувала я. Та ні, просто, просто втомився, але я вже не вірила. Щось було не так, і відчуття, що моя сім'я стоїть над прірвою, почало обплутувати мене, мов павутиння. На другий день Ігор знову прийшов пізно, я чекала. Вже й діти поснули, вже й чай захолов, а його нема. Телефоную, не бере, серце стислося. І тоді, коли вже вирішила лягати, двері рипнули. Він зайшов мовчазний, навіть очей не підняв. «Де ти був?» – тихо спитала я. На роботі затримався, кинув коротко і пішов у спальню. Я залишилася на кухні, дивлячись на ту холодну чашку чаю. Тоді я ще не знала, що це лише початок. Відтоді вечори стали тягнутися довго, мов осінній дощ. Ігор приходив пізно, а я намагалася не накручувати себе, не думати про погане. Та як не думати, коли він навіть дітей перестав цілувати на добраніч. Раніше приходив, сідав біля Миколки, легенько торкався його волосся, а Оленку брав на руки, пригортав до грудей. А тепер заходить ніби крадькома, швидко переодягається і лягає.
Іноді я помічала, що він лежить з відкритими очима, втупившись у стелю, наче наважувався щось сказати, та так і не наважувався. Та найбільше мене тривожило навіть не це. Я помітила, що він почав більше часу проводити з телефоном. Постійно перевіряв його, щось там читав, іноді ховав екран, коли я заходила в кімнату. Якось у неділю, коли Ігор дрімав на дивані, я побачила, що телефон у нього випав з руки. Він ще не прокинувся, і я, сама не знаючи навіщо, взяла його телефон до рук. Запаролений, раніше такого не було, це був перший удар. Навіщо ставити пароль від власної дружини? Я ж не лазила по його речах, не перевіряла повідомлення. Але тут щось було не так, а потім з'явилася Олена. Це сталося пізно ввечері. Дощ тарабанив по підвіконню, я не могла заснути, бо всередині все ніби кипіло. Я тихо підвелася з ліжка і вийшла на кухню. Запалила маленьку лампу, сіла за стіл і обхопила голову руками. Що робити, запитати в нього прямо чи мовчати далі? Несподівано у вікні промайнуло світло фар. Машина, серце стислося. Я виглянула у вікно. Чорна легковушка зупинилася біля сусіднього будинку. З машини вийшла жінка. Висока, струнка у світлому пальті. Підняла капюшон, глянула на годинник і пішла в напрямку нашого двору. Я відсахнулася від вікна. Хто вона і чого їй треба? Легкий стукіт у двері. Я завмерла. Здавалося, серце стукає голосніше, ніж ті обережні удари у дерев'яну поверхню. «Настя, ти вдома?» Я впізнала голос і здригнулася. Олена, найкраща подруга ще зі школи. Що їй потрібно в таку пору, відчинила. Вона стояла на порозі, мокра, збуджена, очі блищали. «Можна зайти?» – запитала. Я мовчки пропустила її в дім. Ми сіли на кухні. Я поставила перед нею чашку гарячого чаю, а сама перехопила її напружений погляд. «Кажи вже, Настю», – почала вона обережно, – «ти, ти впевнена, що з Ігорем все добре?» Я відчула, як у грудях щось обірвалося. «Чого питаєш? Бо я бачила його сьогодні, і що?» Олена зітхнула, обхопила чашку руками. Він був у кафе з жінкою. Я мовчки дивилася на неї. Здавалося, повітря стало густим, важким, ніби на мене навалилися всі стіни нашого дому. Може, це просто колега? Голос мій здався мені чужим. Олена покрутила головою. Я не думаю, вони трималися за руки. Тепер моя черга була глибоко вдихнути. Олено, я ледь стримувала тремтіння в голосі. Ти впевнена, вона кивнула. Вони поводилися як закохані, він дивився на неї так, як, як колись дивився на тебе. Я закрила обличчя руками. У голові пульсувала єдина думка. Невже це правда? Я не хотіла тобі казати, Настю, але не можу мовчати, ти маєш знати, я мовчала. Чай у моїй чашці давно захолов, а з очей раптом почали капати сльози. Я їх навіть не відчула. Олена обережно торкнулася моєї руки.
Я поруч, якщо треба щось зробити, поговорити, ти скажи. Я стисла її пальці, дякую. Тієї ночі я так і не заснула. Ігор прийшов пізно, ліг, мовчки повернувся спиною, а я лежала поруч, дивилася у стелю і думала, що далі. Наступного ранку я дивилася на Ігоря так, ніби бачила його вперше. Що це за чоловік, який зараз п'є каву, дивиться у телефон і робить вигляд, що все як завжди? Якби я не знала, що він учора був з іншою жінкою, може, й повірила б, що все нормально. «Чому ти так дивишся?» – раптом запитав він, відриваючи погляд від екрана. «Просто задумалася», – відповіла я. Я хотіла сказати більше, хотіла запитати прямо, хто вона, що між вами, чому ти це робиш? Але не змогла, було страшно почути відповідь. «У тебе сьогодні багато роботи?» – спитала я, намагаючись говорити звичним тоном. Та, як завжди, він знизав плечима. «Буду пізно, буду пізно». Ця фраза останнім часом звучала надто часто. «А якщо я попрошу тебе прийти раніше?» Він нарешті відірвав очі від телефону і здивовано подивився на мене. «А що, якась причина? Просто хочу провести вечір разом». Я чекала, що він погодиться. Адже це така проста річ – провести вечір зі своєю дружиною, з дітьми. Але він зітхнув і відповів: «Подивлюся, якщо вийде». А потім підвівся, поцілував Оленку в маківку, поплескав Миколку по плечу і вийшов. Я довго стояла біля вікна, дивлячись, як він сідає у машину. Чи їде він справді на роботу, чи до неї? День тягнувся довго. Я намагалася зосередитися на своїй роботі в школі, але думки раз у раз поверталися до вчорашньої розмови з Оленою. У голові роїлися сотні питань. Може, Олена помилилася? Може, то просто його знайома, і я даремно накручую себе, але десь глибоко в душі я вже знала правду. Увечері я вирішила перевірити. Я попросила сусідку, тітку Ганну, наглянути за дітьми, сказала, що треба в справах, а сама, сама пішла туди, де його бачила Олена. Кафе було маленьке, затишне, з приглушеним світлом і столиками біля вікон. Я сіла у кутку, щоб мене не було видно. Минуло півгодини, і він прийшов. Ігор не один з нею. Жінка була струнка, доглянута, з красивим темним волоссям. Вона сміялася, щось говорила, а Ігор дивився на неї так, як колись дивився на мене. Я не могла дихати. Здавалося, серце стиснулося до розміру горошини. Я повинна була щось зробити, підійти, влаштувати скандал, сказати йому, що я все знаю. Але я не змогла. Я просто сиділа і дивилася, як мій чоловік сміється з іншою жінкою. Якщо раніше я ще мала сумніви, то тепер усе стало ясно. Ігор мені зраджував. Я вийшла з кафе, не сказавши ні слова.
Я повільно йшла додому, намагаючись не розплакатися просто посеред вулиці, але коли я відчинила двері і побачила Миколку й Оленку, які радісно кинулися до мене, я більше не стрималася. Сльози текли по моєму обличчю, а я їх навіть не витирала, бо тепер я знала, колишнього життя вже не буде, що робити далі, як жити, я ще не знала відповіді. Але знала одне – Ігорю я більше не вірю. Наступного ранку я відчувала себе так, ніби провела ніч у бою. Очі були червоні, голова важка, серце розбите. Але треба було вставати, збирати дітей, варити сніданок, наче нічого не сталося. «Мамо, ти плакала?» – спитала Оленка, уважно дивлячись на мене своїми великими очима. Я усміхнулася. «Та ні, сон поганий наснився», – відповіла я й обняла її. Вона довірливо пригорнулася, а я мало не розридалася знову. Я не могла допустити, щоб діти бачили мене такою. Ігор поводився, як завжди. Прийшов уранці, наче нічого не сталося. Сів за стіл, взяв газету, ковтав сніданок, навіть пожартував щось. Я дивилася на нього і кипіла від злості. Як йому не соромно, як можна так спокійно сидіти, знаючи, що він зрадник? «Я сьогодні затримаюся», – сказав він між двома ковтками кави. Я стиснула зуби. «Де? На роботі?» Я більше не витримала. «Ти впевнений, що на роботі, Ігорю?» Він підняв очі. «А де ж іще? Може, у кафе?» Він спочатку не зрозумів. А потім його очі звузилися. «Що ти хочеш сказати?» Я схрестила руки на грудях. «Скажи мені правду, Ігорю, я знаю, що ти мені зраджуєш». Він відклав чашку. В кімнаті повисла тиша. Навіть діти, які тільки що весело перегукувалися, наче відчули щось недобре. «Настю, ти собі щось вигадала. Я вчора тебе бачила». Не витримала я, він спохмурнів. «І що ти бачила? Як ти сидів із жінкою, як дивився на неї, так, як давно вже не дивишся на мене». Його руки стиснулися в кулаки. «Це не те, що ти думаєш», я розсміялася. Гірко, нервово, не те, тоді поясни. Поясни, Ігорю, що це було, він мовчав. Чого мовчиш, давай, якщо це якась колега, скажи. Якщо це друг дитинства, поясни. Але ти мовчиш, бо знаєш, що я права. Я чекала, що він скаже хоч щось, виправдається, зробить вигляд, що я все не так зрозуміла. Але він просто встав і сказав «не зараз», і вийшов. Я стояла посеред кухні, стискаючи край столу, щоб не впасти. Не зараз, тобто що? Це означає, що він не заперечує. Що це правда, я сіла на стілець і закрила обличчя руками. Що тепер робити, як жити? Першим дзвінком була Олена. «Ну що?» – спитала вона. Я сказала йому. І що він? Нічого, просто пішов. Олена важко зітхнула. Ну й мерзотник, а що тепер, що мені робити? Думати про себе, Настю, про себе і дітей. Він зробив свій вибір, тепер ти маєш зробити свій. Я зітхнула. Я не знаю, чи готова до цього, ти сильніша, ніж думаєш. Я подякувала їй і поклала слухавку. А потім, потім увечері прийшов Ігор. Він виглядав розгубленим. «Настю, давай поговоримо». Я сиділа в кріслі, склавши руки.
Нарешті ти вирішив говорити. Це не так просто, сказав він і провів рукою по волоссю. А зрадити дружину просто, він зітхнув. Це сталося випадково, я не втрималася і розсміялася. Випадково, ти що, йшов по вулиці, перечепився і впав прямо в обійми іншої жінки? Його губи стиснулися в тонку лінію. Я не хотів, щоб усе так вийшло. Але вийшло, він мовчав. Як довго це триває? Запитала я. Близько півроку, моє серце стиснулося, півроку. Півроку він мене обманював, дивився в очі й брехав. І що тепер? Я подивилася на нього. Я не знаю, я піднялася, а я знаю. Я пройшла повз нього, пішла в спальню і зачинила двері, я не плакала. Бо тепер знала, що цей шлюб вже не врятувати. Наступного ранку я прокинулася з чітким рішенням. Я більше не могла жити так, ніби нічого не сталося. Не могла вдавати, що не знаю правди. Не могла лягати спати поряд з Ігорем, знаючи, що його руки недавно обіймали іншу. Він ще спав. Я встала, тихенько зібрала свій халат і вийшла з кімнати. В голові було порожньо, але всередині вирувало щось схоже на шторм. На кухні було тихо. Діти ще спали, а я стояла біля вікна, тримаючи чашку з недопитим чаєм, і дивилася на вулицю. Що робити? Це питання не залишало мене в спокої. Я не могла пробачити його, не могла. Але й розлучення – це не просто, це діти, дім, звичне життя, яке доведеться ламати. Рано встала, я здригнулася. Ігор стояв у дверях, спостерігаючи за мною. Не спалося, відповіла я холодно. Він пройшов до столу, налив собі кави. Настю, що я хочу пояснити? Я скептично глянула на нього. А що тут пояснювати? Він потер обличчя, ніби це могло стерти всі його гріхи. Я не хотів тебе зраджувати. Це сталося якось само собою, я закотила очі. О, знову ця казка, ти доросла людина, Ігорю, у тебе є голова, є совість або була. Нічого само собою не стається. Він зітхнув. Я був нещасливий, Настю. Я відчула, як кров прилила до обличчя. Нещасливий, повторила я. І тобі здалося хорошою ідеєю замість того, щоб поговорити зі мною, піти шукати щастя в обіймах іншої. Він мовчав. Як довго ти з нею? Близько півроку, я заплющила очі. Я вже чула цю відповідь, але кожен раз, коли він це казав, це було наче ніж у спину. І ти її кохаєш? Ігор відвів погляд. Я не знаю, ці слова були навіть гіршими за так. Я сіла за стіл і провела пальцями по скатертині. І що ти хочеш тепер? Він зам'явся. Я, я не хочу втратити тебе, я засміялася. Так, значить, я для тебе запасний варіант, якщо з нею не вийде, повернешся до мене, так? Ні, не так, а як, він мовчав. Я довго дивилася на нього. Я не можу жити так, Ігорю, я не можу вдати, що нічого не сталося. Я не можу кожен день засинати з тобою, знаючи, що ти думками десь там з нею. Він стиснув кулаки.
Настю, дай мені шанс. Для чого? Я спробую все виправити, я піднялася. Проблема в тому, що я не впевнена, чи хочу, щоб ти щось виправляв. Він подивився на мене так, ніби вперше усвідомив, що може мене втратити. Ти хочеш розлучення? Я подивилася йому прямо в очі. Я не знаю, це була правда. Я ще не була готова сказати остаточно, але я знала, що життя вже не буде таким, як раніше. Ігор думав, що я передумаю. Він поводився так, ніби наш шлюб ще можна врятувати, ніби все це просто непорозуміння. Став більш уважним, намагався допомагати по дому, проводити час із дітьми, але я бачила в його очах страх. Він боявся не втратити мене як жінку, він боявся втратити свій комфорт. Бо як воно буде без мене? Без дому, де завжди чисто, без дружини, яка завжди поруч, без дітей, які щоранку обіймають його перед школою, а мені було вже байдуже. Я не могла забути, не могла витерти з пам'яті картину, як він сидів у кафе з нею, як дивився на неї закоханими очима. Кожного разу, коли він торкався моєї руки, я здригалася. Кожного разу, коли він намагався мене обійняти, я відчувала огиду. «Настю, може, поїдемо кудись разом? Відпочинемо», – запропонував він одного вечора. Я посміхнулася гірко. «А що твоя випадковість поїхала у відрядження?» Він стиснув губи. «Я ж намагаюся, ти запізно почав намагатися, Ігорю». Я бачила, як він ковтає злість. Він не любив, коли йому не давали другого шансу, але я більше не була тією Настею, що терпіла. Я чекала, коли прийде той момент, коли я зможу сказати собі «досить», і він прийшов. Якось після обіду я пішла в магазин, купила продукти і йшла додому, і тут зупинилася, наче мене хтось ударив. На іншому боці вулиці стояли вони. Ігор і вона. Вона щось говорила йому, він дивився вниз, але слухав уважно. Мені не треба було чути їхніх слів, я й так усе зрозуміла. Він продовжував зустрічатися з нею. Я стояла, стискаючи ручки пакетів так сильно, що пальці побіліли боляче. Так, неочікувано, ні, я просто стояла і дивилася, поки вони не розійшлися. Ігор пішов у бік нашого будинку, я пішла слідом. Коли він відчинив двері, я вже чекала біля кухні. «Де був?» – запитала спокійно. Він трохи розгубився. «Настю, я, я бачила тебе з нею». Він заплющив очі, видихнув. «Це не те, що ти думаєш», я розсміялася. «О, знову це, я думаю саме те, що треба. Ти мене не поважаєш, Ігорю. Я дала тобі шанс хоча б поводитися чесно, а ти навіть цього не зміг. Настю, я подаю на розлучення», він зблід. «Почекай, я чекала». Досить, він подивився на мене, ніби не впізнавав. Ти ж казала, що не впевнена. Тепер я впевнена. Я розвернулася і пішла в кімнату. Я більше не була тією жінкою, яка буде терпіти. Ігор втратив мене, і на цей раз назавжди.
Я чекала, що після моїх слів Ігор одразу почне кричати, звинувачувати мене, просити передумати. Але він мовчав. Вперше за весь цей час він просто стояв, втупившись у підлогу. Розлучення, повторив він тихо. Так, сказала я рівним голосом. Ти ж розумієш, що це непросто. Я зітхнула, розумію, але ти зробив свій вибір півроку тому, він потер обличчя. Настю, а що з дітьми? Я подивилася на нього. Діти залишаються зі мною. Його обличчя спохмурніло. Я теж їхній батько, так, кивнула я. Але ж ти навіть не думав про них, коли бігав до неї. Він зціпив зуби. Я не зможу без них, а вони не зможуть без стабільності. Я не заборонятиму тобі бачитися з ними, Ігорю, але нашої сім'ї більше нема. Він сів на стілець, втупившись у свої руки. Це жах, це наслідки, поправила я його, ми мовчали. Де ти житимеш, нарешті спитала я. Він довго мовчав. Не знаю, можеш поки залишитися, поки не знайдеш собі житло. Але в окремій кімнаті, сказала я. Він підняв голову. Ти жартуєш? Ні. Я знала, що виставити його негайно було б складно. Діти могли б злякатися, почати ставити запитання, але це був початок кінця. Наступні тижні були важкими. Ігор поводився так, ніби нічого не змінилося. Вечеряв з нами, питав про справи дітей, іноді навіть намагався жартувати. Але я більше не грала в цю гру. Коли ми були наодинці, я говорила з ним офіційно сухо. Я домовилася з адвокатом, сказала я якось ввечері, він важко зітхнув. Це все-таки серйозно, а вже ж, ти не хочеш подумати ще. Я подивилася йому прямо в очі. Ні, я бачила, як він опустив голову. Його життя руйнувалося, але це було не моєю проблемою. Одного вечора я побачила, як він нервово ходить по кухні. Щось сталося? Спитала я. Він закусив губу. Я знімлю квартиру, переїду через тиждень, мені стало легше. Добре, він подивився на мене з болем. Настю, я все ще люблю тебе. Я не витримала й усміхнулася. Запізно, Ігорю, я розвернулася і вийшла, бо я більше не хотіла чути його брехню. Тиждень минув, як у тумані. Я просто чекала, коли він піде. Діти нічого не розуміли. Тату, а чого ти зібрав речі? Запитав Миколка, коли побачив у коридорі сумки. Ігор важко зітхнув і подивився на мене. Ми з мамою вирішили трохи пожити окремо, сказав він обережно. А чому так буде краще? Оленка підбігла і обійняла його. Але ж ти не підеш назавжди. Він нахилився, пригорнув її до себе. Ні, сонечко, я буду приходити до вас. Я дивилася на цю сцену і відчувала, як серце розривається. Він не був поганим батьком. Але як чоловік він мене зрадив і тепер пожинав наслідки.
У день, коли він поїхав, у будинку стало тихо. Я стояла біля вікна, дивилася, як його машина від'їжджає, і не знала, що відчуваю. Полегшення, смуток – все разом. Я повернулася в дім, заплющила очі. Тепер я сама, тепер усе на мені. Але, можливо, це не так вже й погано, бо жити в брехні ще гірше. Перші дні були важкими. Я ловила себе на тому, що звикла чути його кроки вранці, що звикла варити на двох, що звикла чекати його з роботи, але звичка не любов. Я почала жити по-новому. Одного дня я вийшла на ринок і зустріла Олену. «Ну, як ти?» – спитала вона. «Вільна», – відповіла я й усміхнулася. Вона здивувалася. «Тобі справді легше?» «Так, я більше не живу в обмані», – Олена усміхнулася. «Ти сильна, Настю», – я знизала плечима. Мабуть, довелося такою стати. Я пішла додому і зрозуміла, що більше не почуваюся самотньою, бо я нарешті була чесна перед собою, а це важливіше за будь-який шлюб. Час минав, спочатку було важко. Будинок здавався порожнім без Ігоря. Не тому, що я сумувала за ним, а тому, що багато років усе крутилося навколо нього. Я звикла чекати його з роботи, готувати вечерю на двох, планувати вихідні разом. А тепер, тепер я прокидалася сама, засинала сама, і весь простір належав тільки мені. І знаєте що? Це було добре, бо тепер у мене був вибір – жити так, як хочу я. Діти теж звикали. Миколка перший зрозумів, що щось змінилося. «Мамо, а тато не повернеться?» Я сіла поруч і обійняла його. Ми з татом вирішили жити окремо. Але він все одно твій тато, ти зможеш бачитися з ним, коли захочеш. Але раніше він завжди був тут. Раніше було по-іншому, синочку. Але це не означає, що стало гірше. Просто інакше, він задумався. «А ти сумуєш за ним?» Я усміхнулася. Ні, і це була правда. Ігор приходив бачитися з дітьми раз на тиждень. Я бачила, що йому незручно, що він почувається чужим у домі, де колись був господарем. Одного разу, коли він проводив дітей до машини, я залишилася на порозі. Він затримався на кілька секунд, подивився на мене. «Настю, ти щаслива?» Я трохи здивувалася. «А що, ти думав, що я зламаюсь?» Він зітхнув. Я думав, що буде важко, було, але потім стало легше, він кивнув. «У тебе хтось є?» Я здивувалася ще більше. «А якщо є?» Він відвів погляд. «Просто питаю», я подивилася на нього уважніше. «Ігорю, ти не маєш більше права питати такі речі». Він кивнув і поїхав. Я дивилася йому вслід і не відчувала нічого. Жодного болю, жодної жалості. Це був гарний знак, бо я більше не була його дружиною, я була просто собою. І це мене влаштовувало. Одного ранку я прокинулася і зрозуміла, я більше не думаю про Ігоря. Раніше кожен день був пов'язаний із ним. Чи прийде він додому, чи знову збреше, чи зробить вигляд, що нічого не сталося. А тепер, тепер я просто жила. Я стала частіше зустрічатися з подругами, Олена була поруч завжди як справжня сестра. Ми разом ходили на каву, на ринок, просто гуляли парком і говорили про життя. Якось вона сказала: «Знаєш, Настю, ти почала інакше виглядати, це як? Спокійно, красиво, ти більше не зажурена, як раніше». Я усміхнулася, бо я вільна, діти звикли до нового життя, вони бачилися з батьком, але додому він більше не повертався. І це добре, бо кожен із нас знайшов своє місце. Одного дня я зустріла знайомого, його звали Андрій. Ми вчилися разом у школі, а потім якось загубилися в житті. Настю, здивувався він. Андрію, я теж усміхнулася. Ми сіли в кафе, почали говорити. Як ти? Запитав він. Вільна, відповіла я знову. Він усміхнувся. І як воно? Легко, ми говорили ще довго, я не знала, що буде далі. Але я знала одне: моє життя тільки починається, Ігор був моїм минулим. Але попереду мене чекало майбутнє, і цього разу без зради. Дякую за перегляд. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається» і підписатися на канал, щоб отримувати більше надихаючих історій. Поділіться цим відео зі своїми близькими, можливо, воно прикрасить їхній день або дасть їм нову перспективу. А перед тим, як ви підете, подивіться відео на своєму екрані. Це ще одна зворушлива історія, яку ви не захочете пропустити.